Усім привіт! Сьогодні поговоримо про фізико-географічне положення Харківщини. Географічне положення будь-якого міста чи краю визначається його географічними координатами на земній кулі. Харківська область є частиною суші в північно-східній частині України у межах східноєвропейської рівнини. Її територія розташована в лісостеповій і степовій зонах у басейнах річок Дніпра і Дону. Найближчими морями до Харківщини є Азовське та Чорне. Рівнинна будова земної поверхні сприяє ефективній господарській діяльності, в тому числі будівництву та розвитку транспортної мережі. За величиною площі території Харківська область посідає четверте місце в Україні після Одеської, Дніпропетровської та Чернігівської областей. Площу території Харківської області можна порівняти з державою Бельгія. Харківська область межує з Луганською, Донецькою, Дніпропетровською, Полтавською, Сумською областями. Північна та північно-східна межа збігається з державним кордоном Російської Федерації. Харківщина характеризується теплим помірним континентальним кліматом, родючими ґрунтами, з яких переважають чорноземи, та обмеженими водними ресурсами. Таким чином, фізико-географічне положення Харківської області вигідне для ведення успішної господарської діяльності. На сьогодні у мене все. Вчіть історію, адже історія – це легко.